За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 15 червня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Чотири населені пункти Харківської області зазнали російських авіаударів, інформує Генштаб ЗСУ. Протягом доби тривали обстріли з мінометів та артилерії. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що вночі армія РФ намагалася здійснити атаку дронами «Шахед», зокрема по Харківській області БПЛА збили захисники українського неба. Командування повітряних сил ЗСУ поінформувало, що вночі над Україною збили одну крилату ракету Х-101, Х-555, 20 ударних дронів «Шахед» і один ворожий розвідувальний БПЛА. Мер Харкова Ігор Терехов в етері спільного телемарафону заявив, що в місті готують укриття у школах, щоб діти змогли відвідувати їх офлайн. 15 червня у світі відзначають День захисту людей похилого віку. Мета – заклик згадати про людяність і терпимість і не дати літнім людям відчути себе покинутими.